двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля невеличкої станції Крути на Чернігівщині сталася трагедія, яка сколихнула та пробудила всю Україну. У цей день триста юнаків, цвіт тодішньої української патріотичної молоді, поклали буйні голови у бою під Крутами, захищаючи Українську Народну Республіку. М- молоді захисники У Н Р власною кров'ю вписали нову сторінку в історію українського визвольного руху.
Український народ щороку вшановує пам'ять молодих борців за волю, полеглих під залізничною станцією Крути. Ця битва стала символом героїзму та відданості українській державі та національній ідеї. Річниця бою під Крутами – ще один привід згадати минуле і переосмислити уроки історії. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на засіданні Української Центральної Ради було прийнято четвертий універсал, який проголошував незалежність Української Народної Республіки. Проте більшовицька влада на чолі з Леніним не хотіла віддавати Україну і не визнавала її незалежності. Озброєні сили більшовиків, заволодівши вже східним шматком України, йшли до нашої столиці двома сильними арміями під проводом Муравйова.
Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий.
Сядь! Они заплатят нам кровью!
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч.
Не йди. Я прошу тебе, не йди.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти. Душу й тіло ми
Українська влада впродовж всього тисяча дев'ятсот сімнадцятого року не приділяла належної уваги Збройним силам. Лідери Центральної Ради не думали, що, що їм доведеться воювати з Росією. Реальним фактом є те, що на початок першої російсько-української війни У Н Р не мала власних збройних сил. І всі стали перед запитанням, що ж далі? Відчуваючи небезпеку, уряд кинув клич до всіх, у кого ще жевріла в серцях надія, в кого ще не опали безсило руки. І молодь одразу на цей поклик боронити батьківщину зголосилася. Без вагання вони покинули свої родини, залишили стіни своєї рідної альма-матер.
Студентський курінь, наспіх зорганізований у Києві, налічував до трьохсот осіб. В ньому була переважно молодь, що ніколи не воювала, а частина навіть не вміла стріляти. Ось ці хлопці мали обороняти найважливіший відтинок фронту – шлях на Київ.
Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити. Та рано тішитись, кати, коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
Зі спогадів Ігоря Лоського, учасника бою під Крутами. Не було ладу і порядку в організації цього куреня. Вправи офіційно не провадились, а як провадились, то з ініціативи якого-небудь ройового. І тільки за кілька днів перед від'їздом куреня на фронт було приділено час для муштрових вправ старшини Богданівського полку. Але за такий короткий час небагато їх навчили. Розгардіяж, який панував тоді у Києві, відбився навіть у такій дрібниці, як було одягнено і озброєно студентську сотню. Кожний одержав з одягу штани, подерту шинелю і якусь арештантську шапку. Пересічний вигляд був такий: власні черевики, солдатські штани, зав'язані в долині мотузком, гімназійна чи студентська куртка або цивільна камізелька, і згори шинеля, в якій найменше бракувало однієї поли. Не ліпше виглядала зброя – старі поржавілі рушниці.
двадцять п'ятого — двадцять сьомого січня запеклі бої розгорнулися біля станції Бахмач, який українські війська змушені були залишити і відступити до станції Крути. двадцять сьомого січня молоді вояки виїхали з Києва в напрямку Бахмачу та доїхали лише до станції Крути, нині село Пам'ятне Борзнянського району Чернігівщини. Далі був ворог. Незважаючи на відсутність належного військового вишколу, сповнені патріотичних почуттів, студенти і гімназисти не вагалися вирушити на порятунок батьківщини. Бій відбувся двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Він був тривалим і завзятим.
Що там, що вперше з рушницею ти? Що там, що тому п'ятнадцять? Так хороше вам на ворога йти, співом гучним захлинатись. Хай вам вітри вибігають на шлях, просять вернути, голосять, щоб наша доля лунає в полях, щоб краще в світі жилося.
На підкріплення у Крути була скерована перша українська юнкерська школа Богдана Хмельницького у складі чотириста — чотириста п'ятдесят курсантів та двадцять старшин. До них приєдналась перша сотня сто шістнадцять — сто тридцять осіб добровольчого студентського куреня січових стрільців. Вони не мали достатньої військової підготовки, були погано озброєні. До курсантів, студентів і гімназистів приєднали ще близько вісімдесят добровольців із вільного козацтва з Ніжина.
До за різними підрахунками у Крутах двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було чотириста двадцять — п'ятсот двадцять українських вояків. Більшовики не зупинялись, хоч по них і був відкритий вогонь. Вони відчували свою перевагу, бо їх було до п'яти тисяч бійців. Співвідношення сил становило один до десяти, не на користь українців.
Боїв, боєм біля станції Крути керував сотник армії У Н Р Аверкій Гончаренко. На озброєнні було до шістнадцяти кулеметів, бронепоїзд під командуванням сотника Ярцева і бойовий склад сотника Лущенка. Влучний гарматний вогонь зі бойового потягу надзвичайно дошкуляв червоним. Та все ж гармата на потязі Лущенка не могла самотужки змагатися з двома бронепотягами. В ході бою, що тривав зранку до вечора, українці відбили кілька атак. Обидві сторони понесли значні втрати. Під натиском переважаючих сил ворога українське військо, забравши вбитих і поранених, відступило до ешелону, що чекав у кількох кілометрах від станції. Студенти призупинили ворожий наступ. Більшовицькі війська не мали змоги наступати чотири дні після бою. За цей час українські війська здійснили відступ, руйнуючи за собою залізничну колію та підриваючи мости. Внаслідок цього Муравйова вже не мали можливості перевозити боєприпаси залізницею.
Не всім вдалося дістатися до своїх. Відступаючи, одна чота, взвод студентів у сутінках втратили орієнтир і вийшли на станцію Крути, вже зайняту більшовиками. двадцять сім студентів та гімназистів опинилися в полоні. Трохи згодом до радянських рук потрапили ще двоє українських прапорщиків, які прикривали відхід своїх частин. Відтак ці двадцять дев'ять героїв були розстріляні або замордовані. Учень сьомого класу Григорій Піпський зі Старосамбірщини перед розстрілом заспівав «Ще не вмерла Україна». Це свідчить про патріотизм, який тоді був у молоді. Адже це були студенти, гімназисти, які фактично з аудиторії потрапили на війну. сто сім років тому триста мужнів українських пішло до смерті. Юнаки-герої показали, що показали приклад мужності, відданості і нестримності духу. Герої не вмирають, вони живуть у пам'яті і справах наступних поколінь. Тож шануємо пам'ять полеглих хвилиною мовчання.
Через німецьку розвідку настало вирішальним для української дипломатії, яка домогтися укладення Брест-Литовського миру, що де-факто означало міжнародне визнання української незалежності. Власне, завдяки тому, що більшовики були затримані під Крутами та Київ було утримано ще на декілька днів, делегація У Н Р змогла укласти перший міжнародний договір, так званий Берестейський мир. Завдяки цьому У Н Р була визнана суб'єктом міжнародних відносин та отримала підтримку австро-німецьких військ, що дало змогу відновити контроль над Києвом. Саме цих кількох діб вистачило, щоб на століття наперед закласти основу української державності.
Після того, як завдяки німецьким військам українська влада повернула під контроль столицю, постало питання, що сталося з нашими вояками під Крутами? Ба більше, родичі загиблих крутянців в газеті «Нова Рада» почали давати оголошення про зниклих безвісти. Центральна Рада сформувала комісію для розслідування обставин цього бою та перепоховання загиблих. Вона виїхала на Чернігівщину і почала шукати рештки загиблих. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тіла студентів перевезли до Києва та урочисто поховали на Аскольдовій могилі. Перепоховання перетворилося на політичну акцію. Одним із головних завдань такої акції було продемонструвати киянам жорстокість більшовицького режиму і підкреслити жертовність молоді. В день поховання з будинку Центральної Ради збили двоголового орла – символ російського царизму.
Багато років поспіль стверджувалося, що наші борці, хто були під Крутами, загинули. Але це неправда. Після бою під Крутами більшість крутянців продовжила боротьбу за українську державність. У інших підрозділах У Н Р вони брали участь в інших військових операціях, зокрема в першому та другому зимових походах антибільшовицькому повстанському русі. Частина з них після поразки української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого роки опинилися в еміграції, брали активну участь у громадсько-політичному житті. Слід також згадати, що під час Другої світової війни колишні учасники бою під Крутами долучилися до різних українських військових формацій. Останні учасники цього бою померли не так давно, у тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Їхні могили розкидані від Києва до Нью-Йорка.
Бій під Крутами використовували для героїчного виховання своїх бійців ОУН та УПА. На Західній Україні та в діаспорі практично щороку вшановувалась їхня пам'ять, але в радянській Україні про них намагалися забути. Могили на Аскольдовій горі було знищено. Вперше вшанування відбулося двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Причому, коли на місці колишнього пам'ятника встановлювали березовий хрест, місцеві мешканці навіть не розуміли, про яку подію йде мова. А вже коли героїв Крут почали Вшановувати на державному рівні аж у дві тисячі четвертому, той бій став однією з основних подій національної пам'яті українського народу. Крутянською символікою є спеціальний символ, що являє собою червоно-чорний тризуб, одна половина якого схожа на літеру К. У дві тисячі шостому році на місці бою встановлено пам'ятник. У дві тисячі дванадцятому році на Аскольдовій могилі замінили дерев'яний хрест на виготовлений із каменю козацький хрест. З нагоди вісімдесятирічної річниці бою Монетний двір випустив в обіг пам'ятну монету номіналом дві гривні. Про героїзм і самопожертву вояків У Ен Ер, студентів та гімназистів написані книги, зняті фільми та створені художні полотна. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в прокат вийшов фільм «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять».
Сміливість та жер... Сміливість та жертовність крутянців зробила їх прикладом для майбутніх поколінь захисників України. З ними порівнюють в війні. Тому героїв Крут часто називають першими кіборгами. Вони стали взірцем захисника батьківщини, як і кіборги в новітній історії України. Ці образи закріпилися в інформаційному просторі та суспільній свідомості, тому що ми не знаємо поіменно хлопців, які там загинули. Ці хлопці захистили батьківщину, і найважливіший момент, коли ми, коли цього не захотіли чи не змогли зробити інші.
У Крутянському бої досі залишається багато нез'ясованого у деталях. Не можна з точністю визначити, скільки війська брало участь у бою, яке воно мало озброєння, встановити точну кількість загиблих і поранених. Не можна також відтворити до подробиць перебіг бою. Командир і рядовий вояк бачили і сприймали його по-різному. Навряд чи можна сподіватися, що коли-небудь будуть винайдені нові джерела, які проллють світло на цю подію. Але й тих, що є, цілком достатньо для її правдивого висвітлення і трактування, а саме як героїчного епізоду війни України за незалежність.
Після Крут українці усвідомили, що незалежність батьківщини виборюється у боротьбі. І саме в цьому полягає глибокий символічний зміст цієї непересічної події. Тоді Росія розпочала відкриту агресію проти У Ен Ер, бо їх дратувала наша самостійність. Сьогодні Росія веде, веде повномасштабну, неспровоковану війну проти держави Україна, бо не може змиритися, що ми вільні. Як тоді, так і сьогодні головне, за що боролися та боремося – свобода, гідність та суверенітет. Як тоді, так і зараз усі розуміли та розуміють, що українська держава вільна. І якби ворог не намагався нас зламати, йому це не вдасться, бо ми маємо і продовжуємо творити історію незламності.
Бій під Крутами став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність, прикладом для сучасних захисників України, як боротися проти численного ворога. Крути ввійшли в історію України як символ національної честі. Ті, хто загинув у битві під Крутами, назавжди залишаться в нашій пам'яті. Вони полягли, щоб ми сьогодні жили у вільній і незалежній українській державі. І нехай їхня смерть буде для нас прикладом, як треба любити свою батьківщину. Вічна слава героям Крут!
Слава Україні!
Дякую за увагу!